Українська культура змогла вистояти під натиском російської агресії і зберегти свої звичаї, традиції, символи. І в час війни наша культура продовжує розвиватися. З'являється все більше україномовних пісень, українською пишуть та перекладають книги, знімають фільми та ставлять п'єси. З 20-х років минулого століття почалося масове знищення українських художників, поетів, письменників, акторів та режисерів. І в наш час, захищаючи рідну землю від російських окупантів, гинуть актори, оперні співаки, письменники. Саме тому ми мусимо пам'ятати про це, а ще берегти та розвивати українську культуру. Про роботу Вінницького драматичного театру будемо говорити з Світланою Фицайло, керівницею літературно-драматургічної частини театру імені Садовського. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що змінилося у роботі вашого театру від початку повномасштабної війни?
Ми працюємо так, як і працювали до початку повномасштабної війни, але, як ви розумієте, з більшою відповідальністю, з болем, зі сльозами, але з величезною вірою у завтрашній день і в нашу перемогу. У нас багатий репертуар, тому нам є з чим вийти до глядача. Є з чим і про що говорити і з вінничанами, і з переселенцями, і з військовослужбовцями. І розуміємо, що надто відповідально, коли в залі є ті, хто пройшов уже війну, хто поранений, і для кого театр став таким реабілітаційним центром.
Нині актуально популяризувати саме українських класиків. Розкажіть, як ви популяризуєте твори українських письменників? Маю на увазі ставите вистави. І якщо так, то які це твори?
Ну, в першу чергу, у нас, звичайно, є твори, які ми можемо показати і які співзвучні з сьогоднішнім днем. Ось, наприклад, Маруся Чурай. Знаєте, вона у нас 23 роки на сцені. За цей час помінялося 4 виконавиці головної ролі. І ми якось думали закрити цей проєкт уже. Ну, якби, знаєте, буває період, коли вистави стомлюються. Уже й декорації не ті, уже й костюми десь, уже і вік не той. Але коли вирішили півроку тому показати Марусю Чурай, і ми зрозуміли, в залі сиділи люди і плакали на кожний слова подачі отого тексту від головної героїні в першу чергу. І ми зрозуміли, що ця вистава має жити.
Ось тому, що слово Ліни Костенко сьогодні живе і потрібне кожному, хто в залі і хто на сцені. І тому ось у нас така є <clears throat> прекрасна вистава. Ну, звичайно, «Лісова пісня» Лесі Українки. Звичайно, «У неділю рано зілля копала». Потім у нас є класи з класики, це «Я б тобі небо прихилив» за Карпенко Карим. Безталанна, це вистава, яка за 12 років вже до 300 раз пройшла, 280, уже 277 сьомий раз вона буде йти.
Які ваші вистави нині популярні серед глядачів і чому, на вашу думку, саме їх обирають? Я розумію, що популярні всі, ходять на всі вистави, але, можливо, якісь особливо відгукуються.
Знаєте, якось так, що <clears throat> люди ходять до театру, звичайно, ходять, і є вистави, на які аншлаги, особливо це стосується малої сцени в першу чергу, але люди десь з острахом ідуть, в більшості намагаються купити квитки перед виставою, тому що а раптом повітряна тривога. І ми якийсь період ставили от більше комедій, думали, що, знаєте, людям <clears throat> потрібно якось переключитися, перепочити, якось от так. От. І глядачі потім кажуть, а ну у вас же є таке от щось серйозніше, ніж комедія. Да? І обирають вистави, над якими можна, не лише в яких можна посміятися, да, щось своє згадати, ну, от, і потішитися життям, але, кажуть, хочеться таку виставу, яка дає думку, яка дає поштовх до думки, роздуми. І ось у нас такі вистави, які користуються дуже великим попитом. Це у нас «Біла ворона», звичайно, «Ромео і Джульєта». Це поставлена вистава, до речі, «Ромео і Джульєта» за <clears throat> твором нашого вінничанина. Він написав лібрето Олександр Воротарьов і український композитор Назаров. Це, ну, наш переспів якби шекспірівського, так, і поставлений вже і в дусі сьогодення. Але у нас є прекрасна вистава про Квітку Цісик, про жінку з українським серцем, яка, як всім відомо, жила в Америці і популяризувала українське слово, українську пісню далеко за межами України. І ми вперше в світі поставили виставу про Квітку Цісик. Ми вивели образ Квітки Цісик на сцені театру. Ось. І Звичайно, вона дуже користується популярністю.
Після трагедії 14 липня, напевно, попит на вашу сцену зріс, напевно, більше з'явилося концертів.
Так, звичайно, зріс. Так, звичайно, є і концерти, і вистави, але ми залишаємося Вінницьким театром, в який приходять і який хочуть бачити.
Скажіть, хто з ваших працівників нині боронить фронт?
З наших працівників, це я завжди говорю, що вони танцювали на сцені, тепер їхні танці інші. Це Руслан Гудзенко і Василь Зборовський. Вася, якщо Руслан – це людина вже з більшим досвідом, він і в армії колись служив, відповідно, віку трохи старшого за Василька. А Василь був призваний до лав армії якраз це десь був жовтень 21-го року. І відслужив, і, відповідно, залишився вже боронити нашу землю. Ось, і ви знаєте, коли він прийшов, якось його відпустили, там дали йому цю відпустку, і він підійшов до нашого режисера і каже: я так хочу сьогодні зіграти з усіма у виставі «Біла ворона, дозвольте». І знаєте, я так за ним спостерігала, ну, той, хто знав, без сліз не можна було оце спостерігати. Перше, він став дорослішим, став таким якимось натхненним, він завжди був, він дуже гарно танцює, але тут він з такою любов'ю, з такою самовіддачею він брав участь у цій виставі. І коли вона закінчилась, наша головна героїня, виконавиця ролі Жанни Дарк, взяла його за руку і прямо так виштовхнула на авансцену. І коли, ну, сказав Іван Дмитрович тоді, чому він тут, зал весь встав і вибухнув «Слава Україні!» І ми всі плакали, тому що ми розуміємо, що нам потрібна ця перемога. І слава Богу, що у нас є ось такі хлопці віддані. На жаль, один із наших працівників, він працівник сцени, ось Володя Костюк, доля його невідома вже більше року. І нам хочеться вірити, навіть хтось каже, мені снився Володя, що він в полоні. От, і що він десь є, що він живий. Нам хочеться дуже, що він повернувся, тому що він порядна, хороша людина.
Будемо сподіватися, що все так і буде.
Так. Так.
Я вам дуже дякую.
Так.
Світлана Фицайло, керівниця літературно-драматургічної частини театру імені Садовського, була у нашій студії.